Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд кросоверів. Цього разу ми відвідали авторинок міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, хочу закликати підписатись на наш канал. Ви будете завжди в курсі виходу нових відео. Погнали! SsangYong Korando 2011 року випуску. Пробіг 168 тисяч кілометрів, вартість 7300 доларів, коробка механіка, 2.0 дизельний двигун на 175 кінських сил. Витрати на 100 км 9 місто, 8 змішаний, 6,5 траса. Євротонування. Салон тканина, мультируль. Fiat Frimont 2013 року випуску, пробіг 228 тисяч кілометрів, вартість 12 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 дизельний двигун на 170 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 6,5 траса. Бачите, є пошкодження бампера заднього. Не дуже сильно, але невеликі подряпини є. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація. Skoda Yeti 2013 року випуску. Пробіг 180 тисяч кілометрів, вартість 10 тисяч доларів, повний привід, коробка механіка, 1,8 бензиновий двигун на 160 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 6,7 траса. Встановлений фаркоп, бачите. Євротонування, чорний шкіряний салон. Проста комплектація.
Ford Escape 2013 року випуску, пробіг 260 тисяч кілометрів, вартість 8200 доларів, повний привід, коробка автомат, 1,6 бензиновий двигун на 180 кінських сил. 10,5 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Євротонування, салон тканина, мультируль. Volkswagen Tiguan 2016 року випуску, пробіг 200 тисяч кілометрів, вартість 13 700 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 211 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Встановлений фаркоп. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Ще один Volkswagen Tiguan 2008 року випуску, пробіг 197 тисяч кілометрів, вартість 10 200 доларів, повний привід, коробка механіка, 1,4 бензиновий двигун на 110 кінських сил. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8 змішаний, 7 траса. Євротонування, салон тканина, звичайна комплектація. Jeep Compass 2020 року випуску, пробіг 104 тисячі кілометрів, вартість 16 700 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигун на 175 кінських сил, встановлено газове обладнання. 14 літрів місто, 10 змішаний, 8 траса. Візуально в гарному стані.
Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація. Suzuki GrandVitara 2008 року випуску, пробіг 243 тисячі кілометрів, вартість 7 тисяч доларів, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 140 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Євротонування, салон тканина, мультируль. Volvo XC70 2010 року випуску, пробіг 264 тисячі кілометрів, вартість 13 400 доларів, повний привід, коробка автомат, 3,2 бензиновий двигун на 240 кінських сил. Встановлено газове обладнання, витрати на 100 км 15 місто, 12 змішаний, 10 траса. Всі вікна тоновані, в гарному стані авто. Світлий шкіряний салон. Mitsubishi Outlander 2007 року випуску, вартість 8200 доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 бензиновий двигун на 220 кінських сил. Встановлено газове обладнання, витрати на 100 км 15,5 місто, 11 змішаний, 9 траса. Встановлений фаркоп. Всі вікна тоновані. Салон тканина, мультируль. Ось такий був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі нового виходу відео. Далі буде їх чимало, тому дякую.